Молочні продукти знову подорожчали. У торгових мережах пляшка молока місткістю вісімсот сорок грамів коштує від тридцяти восьми гривень, сметана – від тридцяти трьох гривень за триста п'ятдесят грамів, а масло жирністю сімдесят два відсотки – не менше шістдесяти чотирьох гривень.
Традиційно взимку менше виробляється молока. Як результат, виробники молокопродуктів мають проблему з сировиною. Відповідно, це впливає на ціну. Крім того, сільське населення взимку, яке навіть здає молоко, або робить паузу, ну, просто не вистачає собі молока, або здає значно менше. Ціна на молоко дуже залежить від кормів.
З підняттям цін на заводську дорожчає і домашня молочка. За півкіла домашньої сметани і сиру просять по шістдесят гривень, а трьохлітрова банка молока коштує вісімдесят гривень. Галина Василівна з села Колотії роками продає молоко, сметану, сир з-під своїх корів. У господарстві жінка тримає трьох. Каже, віддавати за безцінь свою продукцію не готова, бо утримувати поголів'я теж дорого.
Ми сіно купляємо. Ну, дерть же ж є трохи своє, а то в основному теж купляємо. І жом, ну все, все куплене.
Після одинадцятої години домашню молочку на місцевому хитрому базарчику не купити, швидко розбирають.
Я вже приїхала в миски, за п'ять минут я все роздала та й все. Коров було в селі дуже багато. Та да, було пасем за літо раз, а на друге літо два рази пасем. А тепер разів два-три в місяць. Уже саме старі не годимося, нікого не наймеш, щоб хтось отпас. Ну, в общем, проблеми страшні з тими коровами.
Нинішнє зростання – це не межа. До весни окремі види молокопродукції можуть подорожчати ще на п'ять-сім відсотків.